А ми розпочинаємо нову інформаційну годину. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі д 1 У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдо. Переклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує атакувати область. Дніпровський музей дитинства потопає в нечистотах. Світ Божий як Великдень. У Кам'янському відкрили всеукраїнську виставку святкових атрибутів. Буде багато важливої та актуальної інформації тож ми починаємо, не перемикайте. Про ситуацію в області від вечора й до самого ранку агресор тероризував Нікопольщину три рази обстріляв район з важкої артилерії і реактивних систем залпового вогню. І дев'ять разів атакував дронами Камікадзе, поцілив по райцентру, Марганецькій та Мирівській громадах. Пошкоджені двоповерховий житловий будинок, адмінбудівля, агрофірма, мікроавтобус. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У Дніпропетровській області призначено нового очільника служби безпеки України. Президент України Володимир Зеленський призначив новим начальником служби безпеки в Дніпропетровській області Дмитра Ніврова. Дмитро Нєвров з 16 січня 2021 року до 1 травня 2024 року очолював управління СБУ у Миколаївській області. Відомо також, що раніше Дмитро Ніведров був начальником управління у складі головного управління контррозвідувального захисту. Інтересів держави у сфері економічної безпеки служби безпеки України Оперативна ситуація далі протягом минулої доби відбулося 121 бойове зіткнення. Ворог завдав 5 ракетних та 63 авіаційних удари, здійснив 72 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Авіація та підрозділи ракетних військ Сил оборони України завдала ураження по пункту управління, наземні станції управління безпілотниками та по вісьмох районах зосередження особового складу противника. Про втрати ворога за минулу добу Сили оборони України ліквідували 1030 осіб особового складу: 20 танків, 29 бойових броньованих машин та 20 артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають особового складу: понад 470 тисяч, танків 7332, Бойових броньованих машин більше 14 тисяч, артилерійських систем понад 12 тисяч, засоб засобів протиповітряної оборони 784. Нагадуємо, видивитися інформаційний випуск новин на телеканалі, Д1, і ми продовжуємо. Дніпровський музей дитинства потупає в нечистотах. Він розташований у підвальному приміщенні. Час від часу каналізаційні нечистоти просочуються через стіну та затоплюють приміщення закладу. Усі звернення до комунальних служб міста, обслуговуючої компанії Жилсервіс 5 КП «Дніпроводоканал» не мають ніякого результату. Комунальні структури Дніпровської міської ради не вживають дієвих зусиль. Аби вирішити проблему. Замість цього тільки перекладають відповідальність один на одного. А тим часом каналізаційні потопи у музеї продовжуються. Деталь у сюжеті моєї колеги Вікторії Галки. Вчора ми черпали воду в відро. Ну, сколько черпати, то воду? Ось ця стіна, і прямо з стіни у нас істочник. Ну, не знаю, може, там целебний. Хотілося б, щоб хтось його перевірив. Ну, запах не дуже приємний. І ми находимося в музеї дитинства. То тобто й скоро та вода дойде уже до експозиційних залів. Ось так щотижня працівники музею дитинства філіалу музею машини часу змушені прибирати нечистоти, що потрапляють у приміщення закладу через стіну. Директор музею Михайло Прудников розповідає, що вже втомився писати заяви до жилсервісу п'ять та Дніпроводоканалу. Обращаємося в жилсервіс вже раз шестой пишемо офіційні письма. Реакция, приехали, посмотрели, говорят: о, это проблема Горвода Пишем Горвода Горводоканал говорит: А вы писали уже сервис? Ну и вот такой круг. На підтвердження цих слів директора музею довго чекати не довелося. Працівники Дніпроводоканалу, що приїхали за заявою, одразу ж поцікавилися присутністю представників жилсервісу 5. Ну, тобто, ми, а як... буде тут? ну вчора був. Сказав, що позвонить Горводоканалу. Ну, тобто ми ж не ділимося того паніки, ну з цим життя не можна. Якщо музей працював і тут жили люди. Ну як можна в каналізації жити. Ну, час ми поки розбираємося. Ось так комунальні структури Дніпровської міської ради з березня місяця розбираються у ситуації: приїдуть, відкачають, поїдуть. Знову тече. Они откачивают, но проходит неделя, и нам мы вынуждены опять писать письмо, потому что у нас вот мироточащие источники стены. Ну, обратите же внимание, это же историческая будывля. Вы бачили и снимали памятник архитектуры. То есть, ну, А если завтра треснет этот подъезд, кто кого будет спасать? То есть ну, надо решать этот как-то вопрос. Музей дитинства відкрили у Дніпрі у лютому 2021-го. Тут можна побачити все, чим гралися діти у 60-х-90-х роках минулого століття. У колекції музею більше тисячі експонатів: різноманітні іграшки, машинки, ляльки, настільні ігри та атракціони, конструктори, книжки. Тут можна побачити все, чим гралися діти у різні часи. Про що мріяли, як змінювалися їхні інтереси, відчути, як час впливав на зміну самих іграшок, чимало цікавих та рідкісних експонатів ще зберігається у запасниках музею. Вологість у його приміщенні повинна складати близько 40%, а вона перевищує 100%, розповідає директор закладу Михайло Прудников. Він хвилюється за те, що експонати можуть просто покритися пліснявою та зіпсуватися. І ми через вулицю сюди, цю каналізацію заганяємо. Ми хочемо жити просто спокійно і працювати для посетителів. і щоб тут було безпечно, тому що, ну, во це каналізація наверняка з бактеріями, а второ, ви бачили влажність, яка зараз в музеї, тому що вода постійно йде, ми не виключаємо. Витяжки, вони постійно працюють, для того, щоб був якийсь воздухообмін. Музей дитинства відвідують і діти, і дорослі. Одні з задоволенням згадують своє дитинство, а іншим дуже цікаво, чим гралися свого часу їхні батьки. Проте, незвичайну атмосферу цього закладу дуже псує сморід, який розповсюджується по всім трьом залам. А каналізаційні стоки, що погрожують згодом затопити все приміщення музею, продовжують стікати по його стінам. А все через недбалість та безвідповідальність комунальних підприємств. Емст, жил 5 керівник Сергій Файфер та Дніпроводоканал, керівник Юрій Гамазинський, підпорядкованих Дніпровській міській раді, які вже тривалий час не можуть вирішити проблему, що загрожує музею дитинства. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини. Д1. У нашому регіоні продовжують втілювати державні програми. Зокрема, є робота та доступні кредити. 579. Дніпропетровщина серед лідерів з реалізації цих урядових проєктів. Більш детально поінформував перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов. За програмою є роботою мешканці області та переселенці, які знайшли тут прихисток, отримали грантів на суму понад 28 мільйонів гривень. Це тільки цьогоріч. 110 заявників. Скористалися цією програмою. Вони створять більше ніж 220 робочих місць. Загалом, за час діяльності цієї програми буде створено 1700 робочих місць. Це вкрай важливо і це буде мати більше можливості для працевлаштування мешканців Дніпропетровщини. У 2023 році цю програму розширили, з'явився напрямок саме для оборонців та їх сімей. Вже ветерани наші скористалися цією програмою, 12 з них отримали грантів на суму понад 5 мільйонів гривень. Доступні кредити 5,7,9. Цього року за програмою вже укладено практично 420 договорів на суму півтора мільярди гривень. Їх підприємці інвестують. В розвиток та модернізацію зазначу, ми як завжди, лідери серед областей по посвишивказаним державним програмам. Музеї історії Кам'янського відбулося відкриття всеукраїнської великодньої виставки Світ Божий як Великдень. Свої роботи представили 50 митців із Дніпра, Києва, Ірпеня, Рівного та інших міст України. Більше про подію та враження відвідувачів. Дивіться у наступному сюжеті наших колег із кам'янської студії телебачення містабе. Камерна та по-родинному світла і затишна такою є нова виставка декоративно-ужиткового мистецтва Світ Божий як Великдень. Ми сподіваємося, що цей проєкт викличе велику зацікавленість у мешканців і гостей нашого міста, тому що тут можна надихатися чистими джерелами справжнього мистецтва. Адже кожна робота відбиралася на цю виставку кваліфікованими експертами, членами журі, тобто вони при. Шли атрибуцію, і звісно, тут представлені дуже якісні роботи. Крім того, за словами Наталії Буланової, культурна делегація також відвідала два реабілітаційні центри Кам'янського і передали картини Олени Телятник. Національна спілка художників України взяла шефство над реабілітаційними центрами Кам'янського. Ми плануємо провести там арт-терапію на майбутнє. Зараз оглядали майданчик для того, щоб зрозуміти, де краще провести для наших поранених воїнів, для ВПО, які проходять реабілітацію, це дійство. Це вже дванадцята виставка, створена за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України, а також під керівництвом національної спілки художників України. Керівник останньої Костянтин Чернявський прибув до Кам'янського. Розповідає, що мета цієї виставки показати здобутки українських митців у містах, які наближені до зони бойових дій та деокупованих територіях, бо так мистецтво гуртує та своєрідним чином загоює духовні рани на сьогоднішній день. На нашу думку, це дуже актуально. Ально, адже ми пам'ятаємо про своє коріння, про свою культуру, про свої глибинні витоки і в переддень великодніх свят ця виставка завітала до міста Кам'янське. Я дуже задоволений тим, що дійшло до музею. Яка експозиція все зроблено з любов'ю і великою повагою до творів. Дякуємо співробітникам музею. В першу чергу і хочу сказати, що така виставка в час війни це подвиг, це дійсно дуже. Класна річ, яку треба підтримувати, не забарилася із враженнями і небайдужі до мистецтва відвідувачі. Пані Світлана працює вчителькою трудового навчання. А школярка Софія у дитинстві займалася петриківським розписом, а зараз навчається у лівобережній художній школі. Вперше зустрічаюся з Андрієм Андрійовичем Пікушом. Це надзвичайно, ну як би Така таке переживання, скажімо так, щедро від душі, яскраво. Ще можу ще сказати про цю виставку. Це не перевершено, це наші традиції, це наше коріння. Дуже цікаво. Приходьте, дивіться. Мені дуже сподобалася ця виставка. Тут дуже розкривається тема українського народу та українського вжитко... народного ужиткового мистецтва. Роботи дуже гарні та дуже талановиті в нас люди. Виставка зустрічатиме небайдужих до українського мистецтва кам'янчан до 26 травня. Організатори запрошують відвідати музей, щоб у такий тяжкий час порадувати зір і наповнити свою душу красою барв та невичерпною фантазією українських митців. Руслан Ниник Альона Руденко спеціально для телеканалу. Де 1 У Києві розпочали демонтувати скульптурну композицію на честь Переяславської ради та монумент робітників у складі колишньої арки дружби народів. Зокрема, архітектурний комплекс возвеличував міф воз'єднання українців і росіян. Про те, чому демонтують пам'ятник та що про це думають кияни, розповість наш власний кореспондент у столиці Володимир Баров, який зараз із нами на прямому зв'язку. Отже, вітаю колегу. Вітаю студія. Комунальні служби Києва розпочали демонтаж пам'ятника Переяславська рада під аркою дружби народів. Над цим зараз активно працює десяток комунальників. Вони стверджують, що процес демонтажу може зайняти декілька днів, адже сам монумент доволі масивний. Він складається з 20 елементів, кожен з яких важить 6-7 тонн. Скульптурна композиція на честь Переяславської ради була частиною монументу арка дружби народів. Офіційній ідеології СРСР Переяславська рада відігравала значення ключової події в ході возз'єднання українського та російського народів. Попередні фахівці провели вивчення конструкції монументу для того, щоб не пошкодити її під час демонтажу. Пропоную послухати пряму мову киян про те, що вони думають щодо цього. Як для мене це правильний крок для нашої держави, для Києва. Дуже добре ставлюсь. Історію треба зберігати так, тому що ну щоб потім було що розповісти, але ну навіщо можна десь скласти, не знаю, десь на Троєщині, наприклад. Але ну в Зберігати музей це погана ідея. Я думаю, що це потрібно зробити, але можливо не зараз, а трохи пізніше. От бо зараз є місця, куди треба більше вкладати гроші. Другий день я дивлюсь на цю картину, як його зносять. Ну, типу, якщо питання не ну, типу, на часі чи не на часі, то я рахую, що я думаю, що всі думають, що це не на часі зараз зводити, о, ну, демонтувати його, бо зараз така тяжка ситуація, типу, в країні і. І, ну не час це робити, все немає нічого в цьому поганому, що е, тільки через час е, в нас продовжують ще демонтувати якісь частини нашого минулого, бо це все одно становлення, період нашої незалежної України. Ви знаєте, треба було його колись зробити. Всі знаєте, час настав. От якщо не зараз, то коли? Як ви чули, кияни позитивно ставляться до цієї ініціативи. Столична влада обіцяє зберегти цю конструкцію цілісною в Державному музеї авіації. Студія, вам слово. Дякую, колегу, за інформацію. З нами на прямому зв'язку був наш власний кореспондент у столиці Володимир Баров. Кримінальна хроніка вчинив стрілянину посеред вулиці. Криворізькі поліцейські повідомили про підозру 33-річному чоловіку. Нападник з переробленої зброї здійснив декілька пострілів у бік перехожих, а потім поцілив по автомобілях. Поранення отримали двоє чоловіків. Їх госпіталізували до лікарні. Правоохоронці зібрали речові докази та провели ряд слідчих заходів. і в результаті встановили особу чоловіка. Йому повідомили про підозру. За збут метамфетаміну правоохоронці затримали 34-річного чоловіка в синельниковому. За місцем мешкання підозрюваного вилучили сліп пакети з амфетаміном, паперовий згорток із канабісом, електронні ваги та саморобний пристрій для куріння наркотичної речовини. Вилучені наркотики поліцейські направили на проведення експертизи, за результатами якої зловмиснику повідомили про підозру. До надзвичайних подій далі у Марганці на вулиці Бульварні сталася пожежа на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Вогонь охопив речі домашнього вжитку. Надзвичайники врятували чоловіка із спалаючої квартири. Він госпіталізований до лікувального закладу з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Займання ліквідовано. На автошляху Т 04 12 кам'янське шульгівка перещепине жемчужне сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій легкового автомобіля Hyundai Tucson не впорався з керуванням. Авто злетіло в кювет за допомогою необхідного обладнання. Надзвичайники дістали чоловіка із пошкодженого автомобіля та передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Новини спорту далі у рамках чемпіонату світу з хокею в дивізіоні 1B збірна України здобула свою четверту поспіль перемогу. Цього разу наша збірна впевнено перемогла збірну Іспанії з рахунком 6-1. Нагадаємо, що перед цією грою українська команда перемогла збірну Китаю, збірну Нідерландів та Естонію. Зазначимо, вже завтра збірна України зіграє з Литвою. Це буде матч за підвищення у класі. Українська тенісистка Катаріна Завацька продовжила виступи на ґрунтовому турнірі ITF W100 у Німеччині. У матчі першого раунду основи Українка обіграла Тару Вюрти із Хорватії. У наступному раунді Завацька гратиме проти другої сієної Анни Бондар з Угорщини. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю. 3 травня у Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 12 до 21 градусів тепла. Вітер північний до 4 метрів на секунду. У Синельниковому Новомосковську та Кам'янському ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня без опадів. Температура повітря від 11 до 21 градусів із позначкою плюс. У Марганці ясна погода очікується вранці та ввечері, а в день небо можуть затягнути. Хмари без опадів. Температура повітря від 13 до 22 градусів тепла. У Нікополі, кривому розі та жовтих водах. Ясна погода очікується вранці та ввечері. А в день небо можуть затягнути хмари. Проте ненадовго. Без опадів температура повітря коливатиметься від 13 до 22 градусів тепла. Телеканал Д-1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал д 1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується у студії для вас. Працювали Павло Живєтів та Ганна Костікова. Побачимось, слава Україні!